Нет.
Це що вниз іде? Ага, зараз. Мені шкода. Це перший раз у житті, коли мені шкода. О, бачиш, який малюнок вже. Гарний.
Тебе все равно.
Так, нічого не лишилося вже. Це перший раз у житті, коли не я командувала різати, а Вадік. Яку?
Вот тут прям.
Що?
Да.
Ти якийсь, Вадік, жорстокий. Кого це ти таке навчився такого? Мабуть, оту. Вона далі буде продовження. Хотіла низ підрівняти трошки.
Все, что осталось.
Все, що залишилося. Така ажурна. Підкреслила низ, підчистила. Помітно?